Привіт і слава Україні! Отже, друзі, я би хотів би сьогодні запропонувати вашій увазі нещодавній ефір, який відбувся на телеканалі «Прямий». Можливо, хтось не слідкував чи пропустив. Цей ефір відбувся, якщо мені не зраджує пам'ять, в четвер. Але теми, які там піднімались, актуальні і сьогодні. Це насамперед стосується великих інформаційно-психологічних операцій, які, скажімо так, проводяться зараз в масштабах не лише України, але в масштабах, скажімо так, можливо, навіть з використанням медіа світового. В четвер я сказав про публікацію в швейцарському виданні, що це ІПСО. Якщо вам цікаво, зараз саме час підписатися на мій канал, звичайно, поставити вподобайку і зробити перепост. Якщо вам є можливість оцінити роботу команди, то ви можете підтримати цей канал за посиланням під відео і, звичайно, скориставшися отою кнопочкою спонсорство. Друзі, дивимося, аналізуємо. Там буде не лише про війну, але і про ІПСО російських, скажімо так, пропагандистів.
Акцент Путіна на передбачуваній небезпеці українських обстрілів прикордонних регіонів, ймовірно, переслідує подвійну мету. Це сприяє інформаційній операції, спрямованій на те, щоб представити війну в Україні як екзистенційну загрозу для російських громадян, щоб забезпечити внутрішню підтримку затяжної війни. Також Путін може створювати умови для ескалації транскордонних рейдів, щоб відволікти і розпорошити українські сили від критично важливих осей наступу, притиснувши їх до північно-східних прикордонних районів.
Пане Ігоре.
Що я можу сказати? Будь-який наступ це передбачає за собою концентрацію певної кількості військ на якомусь конкретному напрямку. Чим більш роззосереджена будуть війська обороняючихся, ну, тим легше буде пробивати цю оборону. Путін може це зробити, він, в принципі, це завжди робив і зараз робить, за рахунок того, що намагаються давити по всій лінії фронту, а також тримати нас в постійній бойовій готовності на північних кордонах, це там, де Білорусь. Нічого нового. Де продавлюватиметься, туди будуть кидати найбільш боєздатні частини Росії. Тобто, якщо вони продавлюють в якомусь місці, туди вони намагаються в цей коридор втиснути максимум для того, щоб вирватися на оперативний простір і таким чином розчленити оборону. Вони нічого нового не придумали, це ще та колишня радянська доктрина, тільки вона раніше робилася танковими ударними групіровками і кулаками. Ну, кулаками в них не сильно вийшло цього в лютому минулого року. І тому, в принципі, вони зрозуміли, що просто йти кулаком, де ми просто той кулак будемо йому, як то кажуть, обрізати логістику, не давати чим заправитися. Ну, ми вже це бачили, да? Тобто, коли вони йшли колонами, ми просто палили паливозаправники, не маючи можливості спалити всі танки, а потім їм приходилося ці танки кидати, і війська фермерського господарства дядька Василя добросовісно ці танки перетаскували нам як ленд-ліз від Росії. Та?
Тобто на сьогоднішній день нічого нового я не бачу в цьому контексті. Єдине, що вони змінили, це з метою економії снарядів. Вони почали використовувати не вогневий вал, а, так би мовити, м'ясний вал. Тобто закидаючи тілами. Хвиля за хвилею, іде піхота, хвиля за хвилею. Ну, колишні це, знову ж таки, нічого не змінилося з часів совєтської воєнної доктрини і тактики Жукова, коли хвилею за хвилею вони готові утилізувати мільйон росіян, 2 мільйони, їм, в принципі, різниці нема. А готуючи своє населення умирать за царя і отечество, вони вигадують все нові і нові там страшилки в медіа своїх помийках.
Даша, пам'ятаєш вибори у Чехії?
Абсолютно.
І ми, ну, коливались, значить, що це там буде за людина і так далі. І виграв такий генерал НАТО, екс-генерал НАТО Петр Павел. Таке цікаве ім'я і прізвище Петр Павел. Значить, дивись, він вважає, що Захід повинен надати Україні всі види зброї, окрім ядерної. Україна не може, це цитата, не може боротися з таким сильним супротивником без броньованих технологій, безпілотних літальних апаратів, артилерії та ракет великої дальності, але, можливо, і без надзвукових літаків. Мені дуже приємно, що президентом Чехії став екс-генерал НАТО, а не екс-генерал російської армії. Отак я б сказав.
Пане Юрійович, напевно, повномасштабне вторгнення Росії вплинуло на це, пане Ігоре.
Ви знаєте, я не хочу, знаєте, розганяти теорію зради, але у часи найбільшої загрози чеський народ обирає генерала, а не популіста.
От, пане Lapin, скажи.
Я ж про це. Тобто Росія напала на Україну.
От я ж якраз ще раз кажу, тобто це мало би бути прикладом для дуже багатьох різних країн, тому що, на жаль, популістські настрої є в багатьох країнах, і це приносить, ну, не зовсім хороші результати в майбутньому, для майбутніх поколінь. Що стосується висловлювань даного генерала, я хочу сказати, що він мислить тими ж самими категоріями, якими мислять фактично військові. Да? Я як військова людина, я можу сказати, що ми дуже скупі до зброї. Нам скільки не дай, нам все рівно буде мало. Але це не тому, що ми такі жадні, а це тому, що це є необхідність і ми розуміємо. Питання в чому? Чим швидше дається повний спектр озброєнь для України, тим швидше розгромлюються війська росіянців, які є на нашій території. Тим менше шансів у майбутніх мобілізованих приїхати сюди в Україну і на цій техніці, яка ще тут залишилася, поповнювати ті чи інші російські підрозділи.
Я про це говорив і тут, в вашій студії, і в себе на YouTube-каналі. Ну, кожного разу я на це наголошую на цьому. Лише розгромивши це угрупування, ми тоді унеможливлюємо їм когось поповнювати. Ну, це один із механізмів. Бо зібрати новий колгосп, скажімо так, в сенсі зброї, техніки, танків, росіянцям тоді треба буде ще більше часу. І, ну, ніж там не місяць, не два і не три. Тому що в такій кількості, ну, це треба десь насобирати по всьому світові, і в тому числі зі своїх там складів НЗ. Повертаючись до цієї теми, я просто хочу сказати, що уявіть собі просто квітень-травень, і в нас є мова про леопарди, в нас є Петріот, в нас є оте, як кажуть зараз, бабусине одіяло. Це наша система ППО, яка складається із різних, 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 різних видів озброєнь різних країн. Так? Але тим не менше росіянці не панують в небі, не літають над Гостомелем, не літають над Києвом. Розумієте? В цій ситуації, то де би ми сьогодні були би? Можливо, ми би сьогодні дійсно би розмовляли би про Крим на правах, скажімо так, військ, які можуть фактично перебити всю логістику, включаючи Кримський міст. Розумієте? Ми б зовсім були б в іншій системі координат. До чого призводить затримки і оце, ви знаєте, ну, демократичні процедури, тому що Захід він такий є, там все на процедурах, все на обговореннях і так далі. Це призводить до затягування війни. А далі беремо елементарно останні дані, які дають, ну, економісти. Я не економіст, коментувати можу тільки з точки зору простої людини. Російська економіка, попри передбачувані 10-15% падіння, показала 0,3 плюс росту. От вам санкції, от вам слаба економіка Росії чи не слаба. Вони мають той подкожний жир ще, вони ще мають на чому робити. Вони ще можуть диверсифіковувати якісь речі, вони можуть переводити на воєнний стан всю економіку. А що показала Україна? А Україна показала мінус 35, тому що в нас все розбомблено, мінус 35%. Результати нашої економіки за минулий рік. Так якщо ця війна буде ще рік, то як далі буде? Путін що хоче? Він хоче звільнити, скажімо так, зачистити від українців територію України, щоб ця земля стала непридатною для проживання. Чи успішно він з цим справляється на Донеччині? Своєю ціллю? Так, там нема нічого цілого, там все розфігачено взагалі. Чи виконує він свою ту програму по знищенню українців на території України? Подивіться, скільки виїхало за кордон, скільки біженців і так далі. Якщо війна буде ще рік, якщо нам ще будуть думати рік, давати літаки чи не давати.
Танки можуть нам допомогти з точки зору контрнаступальної операції, а не з точки зору перелому у війні. З точки зору перелому у війні можуть допомогти літаки. Чим швидше буде перелом, тим швидше буде розгром росіянців, тим швидше закінчиться війна, і те покоління, яке виїхало, тих 8 мільйонів жінок з дітьми, ще повернуться. А якщо війна затягнеться на 3-4 роки, то ті дітки підуть в школу і вони не захочуть їхати сюди, в розгромлену країну.
Пане Ігоре, у мене, друзі, ця інформація, я сьогодні прочитала цю інформацію, і як громадянина, не як журналіста, як громадянина, вона викликала у мене дуже негативні емоції. Пане Ігоре, я би хотіла, щоб ви її прокоментували. От дивіться, швейцарське видання розповіло деталі рішення канцлера Німеччини Олафа Шольца про поставки Україні танків «Леопард». Там наголошують на те, що воно було спонтанно, неочікувано, тому що Шольц вважав, що Сполучені Штати не передадуть Україні танки «Абрамс». А саме чому? Джерела видання серед німецьких політиків розповіли, що всередині січня президент США Джо Байден доручив очільнику ЦРУ Вільяму Бернсу відвідати Київ та Москву і оцінити їхню готовність до перемовин. План у США був простий – території в обмін на мир. Росія нібито мала отримати близько 20% територій України і завершити цю війну. З такою пропозицією Бернс приїхав в Київ і в Москву. Обидві країни відмовилися. Україна, зрозуміло, не захотіла віддавати свої території, а в Росії вважають, що в довгостроковій перспективі вони взагалі зможуть перемогти в війні та окупувати ще більше територій. Це така інформація швейцарського видання Neue Zürcher Zeitung. І в зв'язку з цим у мене запитання. Тобто те, що ми зараз так повільно отримуємо зброю, те, про що ви казали до включення шановного пана Володимира Омеляна, це рішення США, щоб фактично от нам такі пропозиції на початку цього року привозили таємно. От те, що я зараз озвучила в етері.
Я чув про такі пропозиції поза цим швейцарським виданням. Не знаю я іноземних мов достеменно, щоб це читати. Я чув, як проводилися такі інформаційно-психологічні операції на території Сполучених Штатів, де одні хороші русські розповідали іменно, що адміністрація Байдена якраз от і готує такі от речі, за які ви зараз сказали, нібито зливаючи інтереси України і територію в обмін на мир. Я це чув, це було дуже багато з цього приводу обговорень, навіть той ж лист, який виплив нібито від 30 демократів, їхніх конгресменів, представників їхнього парламенту. І, чесно кажучи, Також вникав в ситуацію з цим листом і з цими всіма речами. Скажу коротко: не вірю.
Дезінформація. Ця.
Я вважаю, що це просто один великий маховик. Тому що, попри всі речі, які нам говорили, що це так помало, тому що, от як я зараз казав, що нам би хотілося б швидше, і було б, якби це було б в травні, а воно отак довго. Ще раз наголошую. Є така річ, яка називається НАТО. Є їхні консенсусні якісь рішення, які не розголошуються в медіа. Але саме головне, західні партнери, і ми пам'ятаємо всі ці тези, вони дуже бояться ескалації в контексті застосування ядерної зброї. Якщо подивитися, проаналізувати інформацію, яка стримувала надання нам додаткових озброєнь, наприклад, станом на літо, то вона якраз і стримувалася тоді, коли Медведєв з будуна вибігав і казав, що ядерне оружие, коли всі пропагандистські канали кричали, що ми попадемо в рай, а вони всі, значить, погибнуть, мається на увазі погрози ядерного шантажа Російської Федерації. На той момент це було. І такі от оці от речі, що Америка приторможує, щоби злити, хоча насправді якраз це притормажування було пов'язане з аналізом, наскільки Путін зовсім вже сумасшедший, що застосує чи не застосує ядерну зброю. На даний момент вже пройшов злам свідомості наших західних партнерів, і танки – це є перша ознака того, що нам дають наступальне озброєння, а не лише захищатися. Цей злам вже відбувся. Питання конкуренції в Сполучених Штатах між трампістами, між республіканцями і між демократами, я їх спеціально так розділив, от, то воно якраз і пов'язане з цими речами.
Так.
І от безпосередньо в контексті танків «Абрамс» якраз і було спростовано. Тому що танки нам сказали, що дають, питання вже не коли, як вони там доїдуть, логістика, це вже питання вже технічне. Робиться політична заява. І вже після цього Шольцу вже не було що сказати. Тому що німці ще більше бояться цього загострення, бо війна йде на території Європи, а не на території Америки. І ядерне зараження, не дай Бог щось, то це буде тут, в Європі. Тому вони також остерігалися саме цієї ескалації. Але якщо ви дозволите мені ще хвилину з цього приводу, я мав розмову з одним, ну скажімо так, колега, полковник у відставці армії Сполучених Штатів, який нещодавно приїжджав, ми спілкувалися і ми говорили саме про питання. А от я кажу, що нам дадуть літаки і дадуть Атакамс. А він каже, ні-ні-ні, не дадуть. Я кажу, ну колись Петріот теж казали, що не дадуть. Але ж дали. Він каже, ні, ну зараз не дадуть. Я кажу, чого? Ну тому що все-таки розцінюють саме можливість застосування ядерної зброї з боку Росії, там тактичної, вона не така мощна, як Хіросіма, Нагасакі, але вона теж ядерна, ну і так далі. А я йому задав питання, кажу, окей, якщо ви не даєте, війна затягується на роки. Ви розумієте, скільки українців загине за ці роки? Ну, загинуть, та? Тобто фізично.
Так, багато. Кажу, а тепер кажу, якщо все-таки Путін застосує тактичну ядерну зброю, скільки українців одномоментно загине саме в цей момент? Ну, там вони розрахунки в них є, ну, менше, ніж за багато років війни. Кажу, що зробить Сполучені Штати і західні партнери, якщо Путін все-таки застосує? Ну як, ми тоді знищимо всі військові сили Росії, тра-та-та, ми їх всіх унічтожимо, причому не тільки на території України, але нанесемо превентивні удари без ядерної зброї, але знищимо їхні пускові, там, бурові і так далі. Кажу, тобто закінчиться війна. І він тут задумався над цими моїми словами, ну, в принципі, так. Тобто ця дискусія стала на паузу, <laughs> він пішов з моїми словами спати, а я пішов з його словами спати. Але такі речі саме обговорюються. Тому те, що ви сказали, я вважаю, що це все-таки елемент одної великої ще тої колишньо запущеної інформаційно-психологічної операції. Ну що, шановні, ми були з вами разом, ми передивилися цей ефір. Я думаю, що вам сподобались певні тези, які стосуються нашої підготовки до можливих, скажімо так, контрнаступальних дій росіянців. Але саме головне, давайте будемо всі пильними, давайте не будемо вестися на різні вкиди, які відбуваються в пресі, в тому числі і в західних медіа. Я ще раз наголошую, земля в обмін на мир в Україні не пройде. Росіянцям це теж не цікаво, тому що вони мріють знищити українців на нашій землі. Тому ми маємо те, що маємо. А для вас особисто я хочу подякувати саме за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші перепости і за те, що ви підтримуєте цей канал за посиланням внизу. Хочу сказати, ми сьогодні ще на один день все рівно ближче до перемоги. Слава Україні!